Всім привіт! Сьогодні дощ. Наша полуничка з капельним поливом цвіте, трішки ніби жовтувата, щось, можливо, не вистачає. Там малина рядочками, такі стійки стоять, щоб вона виростала ремонтантна. Оскільки не вистачає місця мені на моїй ділянці, то вже далі там сусідське за парканчиком чорніє. То і в саду у нас тут грядки плануються. Ось такі грядки. Тут же горох посіяли. Два рядочки раннього, потім ще підсіяла. Тут діти свої грядки будуть робити, під пляшками огірки посадили. Скопали самостійно, дитині 9 років і 13 захотіли. Стежок не буде сьогодні між полуничкою. Тут посіяний бурячок. Он туди. Ну, такі у нас грядки. Не вистачає мені місця. Поливні у нас тут так вздовж. Сад-город. Часник. Це великий часник. Любаша і якийсь там зимовий, не пам'ятаю. А це спробувала зробити ще такі сіянці. Посапати знову треба, бо дощ пішов і знову бур'ян. Цибуля зимова. А соняшник насіявся. Вже два рази сапали, чи три, не пам'ятаю. І знов наросло. З краю це сімейна цибулька така зазеленіла. Далі морквина буде, морква. І тут від жовтих паличок такі рядки картоплі. Всього-навсього 24 рядочки по 10 метрів. Такий у нас городик. Ото зелененька люцерня, то вже не наш. Такий невеличкий городик і садок. Лавочки цього року чоловік зробив, молодець. Це в нас лохина цвіте, також з капельним поливом. Далі там персики в саду, яблуні, сливи, груші, абрикоси. Там далі і смородина є у нас, і порічки. І квіти, каже мені чоловік, скрізь понасаджувала, нема де пройти. Так що стежок мінімум, а рослин максимум.
Квітник. Переросли, перецвіли деякі квіточки. Сьогодні щось буду пересаджувати, викопувати точніше. Оранж Мейландіна, це трояндочка. Щось вона не пішла в мене цього року. Хоча інші, які купувала, там в мене є, ростуть далі. Це знову бур'янець після дощу виліз за тиждень. Ми дачники, тому у нас так, раз в тиждень приїжджаємо. І ось в дощ я копаю, саджаю. Це у нас що за сорт? Монблан. Трояндочка гарно виросла. Ось тут інша. Що там у нас за папірець? Троянда Казино. Дуже гарна має бути жовта, бачила на відео. І оця оранж Меландіна щось не пішла в ріст. Буду викопувати і на це місце пересажу іншу трояндочку. Ну, поки так. Такі ми дачники.